На початку дев'ятнадцятого століття на цвинтарях Великобританії почали масово з'являтися клітини над свіжими могилами. Навіщо їх встановлювали? Навіть у наш час на старих цвинтарях Англії можна побачити могили, вкриті загадковими металевими гратами. Місцеві жителі такі грати називають мортсейфи. Багато хто може подумати, що такі клітини встановлювали забобонні люди, адже на той час була дуже популярна мистифікація. Духи, зомбі, чаклуни, відьми, воскресіння померлих та інше. Але насправді ці грати були потрібні не для того, щоб захистити людей від небіжчиків, а навпаки, щоб небіжчиків захистити від людей, від так званих воскресників. На початку дев'ятнадцятого століття у Великій Британії активно розвивалася медицина. Вчені та лікарі, щоб просунути медичну сферу на новий рівень, урізноманітнити та поглиблювати теоретичну базу, стали ретельніше вивчати